Вітаю! Я розпочинаю серію відео, присвячених людям, які перебувають у співзалежних відносинах і бажають позбутися них. Ви почуєте мій власний досвід, а також досвід, описаний в книзі Мелоді Бітті «День за днем із співзалежності». І я сподіваюся, що ви не тільки почуєте, але і надихнетеся на рішучі кроки до одужання від співзалежності. Думаю, що треба нагадати, що таке співзалежність і як її розпізнати. Співзалежність – це перебування у стосунках, хворобливих стосунках, в яких страждають обидва партнери. Причому вона проявляється у стосунках двох дорослих людей. Це можуть бути партнери, батьки і дорослі діти, друзі. Коли ми з вами чуємо «людина залежна», то в уяві одразу виникають образи людей, таких як алкоголік, наркоман або курильник, ігроман, шопоголік, трудоголік, люди з надмірною тягою до сексу, до поїдання їжі або, навпаки, відмова від неї. Ознаками залежної людини є таке, як неможливість зупинитися, швидке звикання, велика зосередженість на об'єкті залежності, відсутність контролю, а також емоційна нестабільність. Співзалежні ж люди – це люди, які мають сильну тягу до іншої людини, таку як фізичну, емоційну і соціальну тягу. І ця людина фактично не може перебувати без іншої. Ознаки співзалежної людини – це низька самооцінка, чутливість до критики, бажання дбати про інших і необхідність контролю за іншою людиною. Вона відчуває почуття провини через проблеми інших людей. Сподіваюсь, почуте надихне вас на глибокі роздуми, які будуть вас спонукати до рішучих дій, змінити свій спосіб життя і значно покращити її якість. Зміни починаються з першого кроку. Я вірю в кожного. Щастя вам!